А. Все, я пішов тоді.
Ні, а, так.
Так, скажіть спасибо, що, що лінійка нормальна, ну тривога, що ж делать, все.
Ну да, да.
Побачення.
Давай, давай, Ванюш, бери за ручку, да. І проходь на вихід, да.
Ти віддав зошити щоденники? Що- Щоденники?
Це ж повітряна.
Да.
А, а мама і бабушка, і Наташа тут?
Так, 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 согласен. Да, справа можна. Давайте направо. Направо, направо.
Направо, жовті направо.
Ванюша, сюди, сюди.
Жовті направо, де жовті?
Де жовті? Лариса Васильівна, можна фото?
Фото зразу.
Загальне.
Саша, так що, ну,
А ось, а роз- порозбігалися, да? Все. Хорошо, тоді завтра загальне. Да, порозбігалися.
ну тривога, блін, ну що.
Да, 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 да.
Завтра ти будеш зробиш, да?
А я. Ні, то ж Оксана вона зробить, фото ж вона робить. Ну, побачимо.
Ні, ну, ви, ви всі молоді, да.
Да, да.
А сьогоднішнє відео ти, ти, ти куди зальєш?
Я сьогодні залью, да, я вже скинув вам.
Ну, і, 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 і кинеш ссылку, да?
Да.
Хто мама, за ким мама прийшла, йдемо, за ким не прийшла, біля мене.
Ваня, йди до мами. Кажи, йди Ларисі Васильівні до побачення.
До побачення.
Мама, я маму не знаю.
Михайло.
З ким прийшов?
Да?
З ким ідеш?
Да, можем.
З ким йдеш?
Зі мною.
Ага, є папа.
Да, мама ось, іди до мами.
Мама!
Зараз зробимо.